Ми в Козаровичах, селі, яке стало одним із форпостів, що стримав російську навалу на Київ. Тутешні люди були ладні на все, аби перемогти ворога, аж до того, щоб пожертвувати собою і тим, що будували і плекали все життя. Так зробив Олександр Кривошея, фермер, який спеціально навів удар З С У на власні склади, бо саме у цих стінах ховалися окупанти.
Телефонували військовим, давали координати.
Задача була одна: якомога більше їх уничтожити.
Тато каже, що горять твої склади. Я спитав, сильно чи не сильно. Він каже, конкретно. Дня два я точно десь не їв. Такий ком, як став в грудях. Там, де стояла їхня артилерія, то забрали шістдесят вісім снарядів тільки.
Заїжджать танками в хати, в двори, куди попало. Тобто не цуралися, не боялися нічого.
Якби на кожному полі по вертольоту, то це було б інтересніше.
Я їх сюди не гукав. Злость, злость. Ну і желание, желание что-то сделать.
Як для вас почалася велика війна? Де вона вас застала?
В п'ять з чимсь ми почули взриви, тут же ж недалеко, через водосховище до Києва двадцять кілометрів напряму. З'явилися мислі, що робити далі. В мене тут були на підприємстві робітники. Перше, це відправити хлопців додому, бо їх чекають теж сім'ї. Прийняти правильне рішення, що робити зі своєю сім'єю. Поїхали в Хмельницьку область, бо зрозуміли, що тут найбільша небезпека, бо вони йдуть з Білорусі.
Коли вже сюди дійшли росіяни, це коли це було?
Ну, вони частково почали заходити вже двадцять п'ятого числа, але це був такий... Е... Вони заходили, але ще тут не розмістилися на постійне. Коли в Демидові двадцять п'ятого числа їх вже там обстрілювати, то вони вже пішли цими дорогами обхідними, шукали більш безпечні якби, е, шляхи, куди можна пройти в напрямку Києва.
Ви ж їх не застали тут, ви вже тоді поїхали, правильно?
Да, ми вже тоді поїхали. Єдине, що ми застали, це ці вертольоти, які летіли з Вишгорода, вони якраз над нашими полями. Ми ж, в принципі, з татом созванювались кожен день по декілька разів і казали, що виїжджайте, виїжджайте, виїжджайте. Ну, в принципі, спочатку, коли зайшли е, москалі, то Е, Відношення до наших людей було, е, чесно кажучи, я навіть навіть здивувався, коли мама казала, що да, був такий випадок, коли перший раз, коли вони зайшли до будинку батьків, е, то вони навіть зняли взуття, потім вже е, все гірше, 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 гірше. Ну, воно якось так, коли вже почалися обстріли вже села, то вже вони з населенням не церемонилися геть. І вже було вже не то, що взуття не знімали, вони вже приходили, брали в будівлях все, що вони хотіли.
А як до місцевих вони ставилися?
А знаєте, місцеві теж є у нас різні люди. Є люди, які, ну, незалежно від ситуації, залишилися людьми. Були такі люди, які разом з ними і вечерять ходили, і допомагали грабувати, і, і багато чого іншого було.
З хати вийти були, було фактично неможливо. Люди ховались по погрібах, сиділи по хатах. Вони почали ховатися по хатах, заїжджати танками в хати, в двори, куди попало. Тобто не цуралися, не боялися нічого. Я з сином ходив по воду. Двічі передьорував затвора. Людина з зброї, ми без зброї. Що ми можемо зробити? Нічого. Сиділи, ждали, що, що буде далі. А зв'язі не було, світла не було, нічого не було, абсолютно нічого. Хто успів двадцять четвертого, двадцять п'ятого щось в магазині взяти, то ще було що їсти. А так у людей не було нічого не їсти.
Люди приїжджали, дякували, що в мене перед Новим роком понабирали якби кукурузи.
Тобто місцеві тоді рятувалися вашою кукурудзою,
Да, місцеві приїжджали, якби от зустрічався і дзвонили, каже, що ми на кофемолки, говорить, перемололи, і в грубі, говорить, на совочку желізному, говорить, ми їх жарили, хоч якісь блінчики були. Ну, хоч щось.
Ми лічно, ми лічно, я, ми сиділи до останнього. Навіть четвертого числа, як з вертольота обстріляли мою хату, ми все одно оставалися з дружиною, з дітьми в селі. Вертушка підійшла. І повністю по вулиці пішов. Пішов, по кожній хаті пішов валити. Босиком в погріб, хто як, хто в чому. Підігнало метрів двадцять від моєї хати стояв Б Т Р, і штурмовий десант стояв повністю, і ми мусили виходити, восьмого числа ми вийшли. Люди обматувались біло і виходили. Було дуже страшно. З сім'ями, з дітьми. Жінка плаче, що мусиш іти, мусиш іти. Злость, злость. Ну и желание, желание что-то сделать. Ну, на данный час я сейчас нахожусь на отсрочке, мне дали два месяца. О, пока я сейчас на отсрочке, ну, желание, желание есть. Взять в руки оружие.
щоб помститися?
Ну, а як?
А як, звісно. Я їх сюди не гукав. Я їм нічого поганого не зробив.
На одне з ваших полів впав тоді гелікоптер російський.
Це саме красиве відео, яке крутиться в усіх, де тільки можна. От саме красиве відео, як збивають вертоліт, це якраз на цьому полі. Я разів, мабуть, п'ятдесят його передивлювався, вдивлявся в ці, в мелочі цього відео. Ми тоді там засіяли вже пшеницю і вже її зібрали. І весною ходили якраз ці рештки цього вертольоту по полю ми збирали з механізаторами.
А які емоції були, коли вперше тоді побачили відео, а потім ще й збирали рештки ворожого гелікоптеру?
Емоції. Жалко, що одного. <laughs> Да. Якби на кожному полі по вертольоту, то це було б інтересніше.
А емоції були радісні. Дуже радісні. Які ж емоції? <laughs>
Як окупанти потрапили сюди?
В перші дні от сюди заїхали російські військові, вони тут проживали на території цих складських приміщень. Тут стояла техніка військова на подвір'ї, зараз на площадці на цій.
А розкажіть про момент, коли ви прийняли рішення навести вогонь на ваше майно, на ваші ці склади.
Телефонували військовим, давали координати, скидували з карти якби координати. Ну, хоч чимось треба ж було допомагати.
А як ви дізналися, що сюди влучили і що було після влучання?
Е, Очередний раз ми з татом созвонилися, і тато каже, що горять твої склади. Я спитав, сильно чи не сильно. Він каже, конкретно.
двадцять сьомого числа вийшли десь сюди, в районі е, складів, і там дуже гарний йшов дим. Даже чутно було, як шифер тріщав, тоді пішов великий клуб дима пішов, дуже великий клуб дима пішов. Зрозуміло було, що це по складах попало.
Дня два я точно десь не їв, такий ком, як став в, в грудях, то ну, якось було все-таки тяжко, що тут залишилось, ну, по-перше, що майно, і, по-друге, що, в принципі, практично все, що ми осінню зібрали, ми практично нічого не вспіли реалізувати, а воно залишилось тут на складах і згоріло. Це просто був ноль. От все, що, все, що робили, і все, що, можна сказати, таки заробило, все зрівнялося з нулем. І, ну,
Скільки ви втратили тоді? Які збитки завдало вам це?
іменно майна, не враховуючи будівель, то десь до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти мільйонів. Десь так ми втратили.
Якби вам довелось приймати знову таке рішення, прийняли б?
А, ну, якщо б був би такий результат, як і зараз, да. Якщо то, то, що ми зробили, воно якимсь чином допомогло, а я думаю, що воно в будь-якому випадку допомогло, то, в принципі, знаєте, якби з кожного по можливості комусь буде хорошо.
А коли дізналися, що це наші вдарили, що саме Олександр їх навів?
Дізналися вже пізніше, вже пізніше дізналися. Тоді ми нічого не знали. Сюди на складах, так, тут великі склади, шкода, скільки зерна всього, людина вклала багато грошей, здоров'я, душу вклала сюди, і його немає. Сашко, я думаю, розуміє, що він так зробив. Задача була одна, якомога більше їх уничтожити.
А як вважаєте, його вчинок був правильним?
Я думаю, да. Я думаю, да.
Це як він навів, а потім уже позвонив мені і сказав по телефону, що так і так, що навів, що попали ракети в нашу базу, що розбомбили, все розбили. Та й все, там люди скинули фотки, фотографії на телефон, що, що так і так, що у вас там горить, що у вас там димить.
Як ви розцінюєте вчинок Олександра?
Ну, молодець, я скажу. Одвів їх отсюди, якби. Я так думаю. Там.
Коли я перше сюди зайшов, знаючи, що, е, в принципі, тут все вигоріло, бо через місяць, коли ми сюди повернулися, тут ще, е, воно ще догорало. Я хотів побачити якийсь плюс, від якого можна було відтолкнутися для подальшої роботи. Е, ну, стіни були, ну, криші не було. Якби ми не е, почали працювати весною, от, відновлювати це все, то нам би ніхто би не допомагав. У мене відповідальність є перед людьми, з якими я домовився і взяв у них ті ж самі паї, і вони на мене теж якось сподіваються. Ну, і бажання працювати, якби це все, ну, пересилило ці всі негаразди, і ми працюємо далі. На полях, а там на полях було у нас дуже багато і боєприпасів, і нерозірваних і ракет, і, ну, всякого добра, то все це треба було знайти, бо і діти, якби весна пригріє сонечко, і діти підуть по полях шукати всі ці е, вещі, то треба було всі поля обробити для того, щоб знайти всі ці, як сказати, ці військові боєприпаси, розірвані, не розірвані, їх було там багато, тому, бо якщо б воно заросло травою, то його б уже там ми б не знайшли. Тут такий подарочок.
З двох градів. Раз, один зорвався, а другий торчить.
Але це ж була небезпека. Як ви відпускали людей туди?
Ми знаходили і снаряди, і, я скажу, і ракети, визивали ем че есників, побачили, все, стоп. Визвали ем че ес. Ну, одного разу ми там в кутку знайшли, там, де стояла їхня артилерія, то забрали шістдесят вісім снарядів тільки.
Надо було просто позбирати ту всю железяча то із е, з поля, щоб воно не мішало там, сіяти, дискувати. Пішли та й позбирали. На полі знайшли точку У, знайшов я.
Чи вдалося зібрати вам перший вже врожай?
Да, частково ми зібрали, дякуючи небайдужим людям, ми взяли ярову пшеницю. Ми її, правда, пізно посіяли, тому вона не дала настільки гарний врожай. Але все ж таки ми вже пшеницю зібрали. І зараз будемо десь неділі через дві збирати вже насіння соняшнику, а пізніше і кукурудзу. От.
А де будете зберігати, адже тут лише стіни лишилися?
Ну, як бачите, ми частково вже почали відновлення. В ту частину складських приміщень, я вже думаю, що через неділі дві ми її, як мінімум, ми її накриємо і будемо вже туди завозити насіння соняшнику.
А скільки коштів потрібно, щоб все це відбудувати?
Ну, експерти нам насчитали сім мільйонів.
Ви вірите, що все вдасться відбудувати і що плануєте далі?
Ну, звичайно, якби під лежачий камінь вода не тече, а капля камінь точить, отак, і ми по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
І підприємство «Солов'їне» знову защебече.
І підприємство «Солов'їне» знову защебече, да.
Відбудовувати, відбудовувати. Чим я зараз займаюся? Потрошку, потрошку. Дай Бог буде здоров'я, щоб всі жив, будемо живі і будемо відбудовувати. А що? Ми така нація, що <laughs> у нас все буде добре. Головне їх вигнати, а у нас все буде добре.
Ніхто не впав духом. Всі працюють і, і стараємося, щоб було лучше, краще.
Як будете святкувати нашу перемогу?
Гучно. <laughs> Дуже гучно.
Олександр каже, без жертв не буде перемоги. А у мінусах ти маєш знайти плюс, з якого і почнеться робота та відбудова. Це був проект «Герої» про долі тих, хто ладен пожертвувати своїм спокоєм, здоров'ям та життям заради інших. Зустрінемось уже незабаром. Буде новий день і нові герої. І так, до перемоги.